Хто є офіційним дистриб'ютором бренду KOMFOVENT в Україні? Ну, дивіться, тут все дуже просто. Для того, щоб це зрозуміти, вам потрібно зайти на сайт виробника komfovent крапка com, зайти в розділ «Контакти», обрати Україну. Далі бачимо торговий дім ВЕКОН, vecon крапка ю а. Ось ви попадаєте на наш сайт. Кліматичне обладнання KOMFOVENT в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. Дізнатись більше, ви вже попадаєте на сторінку komfovent крапка vecon крапка ю а. Цей сайт повністю присвячений вентиляційному обладнанню KOMFOVENT. Тут є описи, технічна інформація та технічна документація та програми по підбору.